Добрий вечір, друзі. Звісно, як завжди, я починаю з подяки нашим спонсорам каналу. <clears throat> Надзвичайно важлива підтримка ваша. Дякую, дякую, дякую. Я планую ввести для спонсорські пакети персональне спілкування зі мною через месенджер. Ну, звісно, не в, теж онлайн. Але це буде спілкування, відповіді на питання, якщо потрібно, відпрацювання якихось питань і так далі. Отже, спонсорські пакети найближчим часом будуть змінені на краще, де з'являться зустрічі зі мною. Тому, будь ласка, повертайтеся до спонсорства, хто його лишив. <laughs> Ну, а ті, хто наполегливо, свідомо нас підтримує, дуже дякую. Дуже дякую за каву ранішню. Бачите, я і ввечері щось п'ю. Отже, мої любі, <clears throat> дякую, дякую, дякую. Дякую за всебічну підтримку каналу, за підписку. Зараз передивимося, як ви підписались на британський YouTube. І відверто кажу, мені соромно. Я щодня прошу вас зробити просту річ. Внизу під відео опуститися. І там є форма переходу на канал Master Oven Stefan Academy U K. І просто натиснути Subscribe або підписатися. Ну, можна перевести сторінку, вам е- <clears throat> Windows переведе сторінку на українську мову чи російську. І підписатися. Я щодня вас про це прошу і буду просити, і виходить, що ви мене не чуєте. На превеликий жаль, я для, працюю для всеобщого блага, в тому числі для персонального вашого блага. Щодня, щоранку і щовечора я з вами. Не кажучи про ту роботу, яка лишається за кадром двадцять чотири на сім. Мені прикро, що настільки більшість невдячних людей, я дуже щиро дякую тим, хто вже підписався, почув мене з першого разу. Це дуже приємно. Але, ви знаєте, якось дивно.
Отже, дуже дякую за вподобайки, коментарі, за <clears throat> те, що ви ділитесь нашими етерами на своїх сторінках, в своїх соціальних групах, за те, що ви підписані на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і Ютюби, наші один і другий канали одночасно. Я знаю тих людей, які просто спеціально зареєструвалися в Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі для того, щоб підтримати нас підпискою. Вколінно вклоняюся. Це дійсно дуже приємно і на часі, бо добро має підтримувати добро. Отже, якщо ви відносите себе до добра, до світла, то чому б вам не підтримати такий канал, який чим потужніше буде ставати, тим більше буде справжнього добра на планеті. <clears throat> Отже, подякував. <laughs> Да. Дякую, що проходите марафони. Марафони дійсно зцілюють ваше життя. Дійсно змінюють його обставини. Навчання теж змінює ваше життя. Змінює назавжди. Назавжди. І, і життя, і вас, і обставини. Принаймні, все залежить від ваших, від вашої особистої персональної роботи. Не більше, не менше того. Як ви працюєте, так і ви її отримуєте. Всього-навсього. Ну, е, сьогодні хочу відповісти на одне єдине питання, яке задається дуже багато разів, задається мені в особисті, ми, ви витрачаєте купу часу, ну і я <clears throat> реагую і теж е, витрачаю час. Так, я відповідаю, так, я веду особистий прийом, так, я проводжу особисті консультації. Так, я працюю де з ким з людей е, системно щотижня, інколи багато місяців, а інколи багато років. Так, є е, і безоплатні консультації теж. І, і є оплатні консультації теж. Е, як потрапити на консультацію до майстра? Ви мені пишете. Ну, залежить, ви можете написати куди завгодно, навіть на паркані. Можете написати, і колись я буду їхати повз той паркан, прочитаю і відреагую. Тим не менше, найліпше і найефективніше написати в месенджер Facebook. Мій особистий месенджер Facebook. Я його переглядаю і відповідаю е- на питання якомога частіше. З цього починається мій день. Прошу, пишіть в месенджер Фейсбуку. Якщо ви знаходитесь в іншому часовому поясі, то, будь ласка, я можу в неділю не відреагувати на допис, бо я буду зайнятий іншими справами. І коли по київському часу ніч, я теж можу не відреагувати. Бо буває так, що людина написала о дванадцятій ночі і через п'ять хвилин пише «Ну все!» І починаються образи, і, пробачте, говномітання. От. А коли я задаю, починаю задавати питання для того, щоб з'ясувати, що ж людина хоче, починаються знову образи і те саме, що я сказав. Так от, ви оприділіться перед тим, як писати, ви оприділіться перше з довірою до методик майстра. Зараз про любого майстра йде мова. І про мене в тому числі. В мене є робочі практики в відкритому доступі, взяли, спробували, відчули, почули, працює, підходить. О, мій майстер, ви на рівні ще не задали мені питання, ви вже для себе вирішили. А не так ви пишете, і чи справитесь ви, чи не справитесь. Коли є недовіра до майстра, нема чого до нього йти. Ви маєте йти впевнені, що цей майстер ваш і справиться з вашою, з вашим завданням. На превеликий жаль, в багатьох питаннях я є останньою інстанцією. Якщо я не справлюсь, не справиться ніхто. Це без зайвої гордині і без зайвої самокритики, так як воно є, кажу. Щоб, щоб... Але ви маєте розуміти, бо по вірі дається. І віра <clears throat> людини – це дуже важливий момент. Потім ви звертаєтесь е, до мене зцілити людей, які про це взагалі нічого не знають, без їх дозволу. Племінники, хрещ... похресники, куми, брати, свати, папи, мами, діти. Без їх дозволу я працювати не буду і нікому не раджу. Це порушує один з головних законів Всесвіту. Тому, якщо ви хочете комусь допомогти, То, будь ласка, має бути дозвіл, а ще ліпше присутність цієї людини. Мені не треба ваші не фото, не день народження, нічого. Я і так буду знати про вас все, що мені відкриється і що мені дадуть. Але це буде вже на консультації. Я, будь ласка, прошу, будьте лаконічними, бо ви мені вивалюєте те, що я годину маю читати. Це я все вислухаю від вас на консультації, але до неї ми маємо прийти. Так от, будь ласочка, що ви маєте мені сказати? Коротко описати проблему. Коротко, чіт-, чітко і зрозуміло не тільки вам, а мені. Простими, лаконічними словами. І другий пункт. Що ви очікуєте отримати за консультацію? І тут треба мати е, свідомість, що проблема, якій п'ятдесят-шістдесят років, і ви хочете її виправити за одну консультацію. А проблема там букет <clears throat> хвороб і все інше. Да, чуда трапляються, але чудо готується інколи місяцями роботи майстра і вас. Тому треба розуміти, що за одну деякі питання, і більшість з них, дійсно можна вирішити або прокласти дорогу для їх вирішення з одної консультації. Но коли ви йдете і ставите нереальні завдання, я відмовлю в консультації. Я не буду брати на себе зобов'язань і навіть намагатися і пробувати, коли я знаю, що це кропітка робота, е, е, інкол, ін, іноді щоденна. Чому я нікого не приймав е, з суглобами? Бо я знав, що це за робота. На, наприкінці, вже дивлячись, скільки людей хочуть отримати зцілення, я таки написав цю роботу, і вона зараз безкоштовно зціл-, зцілила десятки людей. А може, а може й сотні. Те саме по, по іншим питанням. Якщо я вас посилаю е, на безкоштовні відео, це не значить, що я вас посилаю. Це я бережу ваш ресурс фінансовий. Бо часто не дозволяють безкоштовно працювати з людиною. І, будь ласка, не жалійтеся на свій фінансовий стан. Це цілком повністю ваша відповідальність. Ви вимагаєте працювати з майстром, будьте готові, що його робота оплачується. Безкоштовних робіт по конкретних хворобах десятки і сотні на моєму Ютубі. Тому, будь ласка, працюйте. Ніхто вам не забороняє, навпаки, для цього і вони і є. А якщо ви йдете на консультацію до майстра, то ви чітко маєте усвідомити, що ви очікуєте від тої консультації. Так, я екзорцист. Я Досить високого рівня. Так, я приймаю підселення, але онлайн я цього більше не роблю. А тепер я працюю тільки онлайн. <clears throat> Тому шукайте біля себе екзорциста, дивіться, щоб це була не профанація, і займайтеся собі. Чому я це так роблю? То, бо інколи треба. Були такі випадки, коли я підселення приймав в себе, а потім з ним розбирався, щоб не загинула людина. Я не хочу мати на руках і на своїй совісті трупи людей, які під час акту екзорцизму вмерли просто. Тому, будь ласка, да, я це вмію робити, да, я це не роблю через комп'ютер. Да, я не приймаю зараз офлайн і не знаю, чи буду ще колись приймати офлайн. Але по життю мені часто зустрічаються підселення, я їх прибираю. Жодного ще не було в житті, щоби не пішло. От і все, але це велика відповідальність. Тому я онлайн не прибираю підселення. Відразу просто збережіть свій час, знайдіть собі біля вас екзорциста, який буде цим займатися і займатися професійно. Отже, перше, ви сформулювали собі і мені, описали питання або ряд питань, потім ваше очікування. А то, знаєте, я, мені сімдесят років, я бідна і нещасна, я ні разу заміж не ходила, хочу срочно. Ну, воно не спрацює. Це очевидно. Тому, будь ласка, <clears throat> щоб не було образ, і потім не розповідали мені про мою гординю, просто здоровий глузд і досвід, мої питання. А ви починаєте нервуватися і починаєте хамити. Я просто блокую. Тому собі перше обрали майстра, довіряєте йому, вірите в його знання, силу і можливості, і йдете і, з питанням. Чому так? Тому що від питання, від його складності мені зверху об'являють оплату. Не ціну. Ціни таким речам немає. Це безцінний дар, який йде через мене. Тому, якщо ви хочете отримати особисту консультацію, будь ласка, перше оприділіться, підходить вам майстер, не підходить. Підійшов цей, той, що овен, сформулюйте для себе питання. Подивіться на них. Зрозумілі вони вам. Подумайте, чи буде зрозуміло мені. Коротко. Написали питання і очікування.
І тоді вже зрозуміло, чи може бути е- консультація чи ні, чи оплатна вона, чи безоплатна, яка, е- який розмір оплати. І потім призначаємо день згідно мого графіка, зручно для вас. Бо гра, бо і, і не думайте, що ви починаєте мені репетувати сьогодні на сьогодні. Добре, якщо ми днів через кілька знайдемо віконце в моєму графіку і ми проведемо консультацію. Тому розраховуйте, що інколи до двох тижнів прийдеться чекати, бо буде графік зайнятий. От, тому, будь ласка, поважайте себе, заодно й мене. От. Я працюю ефективно, але я над себе не беру зобов'язань, які я не гарантовано можу виконати. От. Тому, будь ласка, <clears throat> інколи люди приходять, і людина має працювати своєю волею, своєю вірою. Зрозумійте це, будь ласка. Отже, я зацікавлений, щоб ви були щасливі, здорові і багаті. Є марафони, які ви можете пройти по багатству, два їх, шикарні. Багато людей роздали борги, багато людей вибудували бізнес, придбали нерухомість і повирішували свої питання з фінансами. Дехто зі здоров'ям під ці марафони. Я просто був шокований, люди настільки відчули і пішли поправити здоров'я. Там кілька лежачих прийшли, <laughs> вони повставали. Під марафони по... Ну, бо багатство є і здоров'я теж. Треба зрозуміти структуру енергії багатства. Є марафони по здоров'ю. Їх е, в наявності три, ті, які відбулися. Це все чати в форматі записаних відео в чатах телеграм-каналу. <clears throat> Отже, е, в Телеграмі є марафони. Минулорічний, цьогорічний і двадцять п'ятого листопада унікальний буде марафон, я, де я буду працювати тими практиками, якими працюю з собою. Результат цих практик очевиден на, на, на моєму тілі і на моєму обличчі. Можете порівняти, візьміть відео минулорічної давнини, піврічної давнини, восьмирічної давнини. Ви побачите різницю. Отже, будь ласка, і, е, звісно, є два марафони по парі. Вони різні, вони концептуально різні, приблизно як балет і асфальт. Але вони і то, і то ефективні, і працюють на результат. Я рекомендую е, проходити і то, і то. Отже, будь ласка, це теж спосіб <clears throat> ефективно працювати. Працювати, вам працювати. От, з моїми відео. Щодня, по кілька тижнів, так. От, там є по, по фінансам біля п'ятдесяти днів. Працюєте по здоров'ю теж. Марафони вибудовуються по кілька тижнів. І по парі теж. Отже, будь ласочка, Хто е, кожному приділяю увагу. Просто коли я бачу абсурдні якісь е, заяви, я просто ну, не, не, не призначаю консультації. От і все. Тому, будь ласка, я, це було питання, яке задавалось багатократно, і я багато місяців на нього не відповідав. Відповів. Все, з Богом. Па-па.